Всім привіт! Сьогодні покажу вам дуже класні комплекти, і не тільки комплекти, з різними камінчиками, з перлинками, з кубічним цирконієм, без вставок, всього потрошку. Нагадаю, що розміри каблучок можуть бути інші, дещо треба чекати, дещо є в наявності, тому пишіть, будемо з'ясовувати. Дівчата, почну з ось такого елегантного класичного комплекту з культивованими перлами. У 18,5 розмірі він в наявності. Ну, це така класика-класика. Перлинки бездоганні, я б сказала, дуже класні. І при цьому вони натуральні, не пластикові. Так, сережки, дивіться, 6,32 за вагою, легенькі, комплект родований. Просто ідеально в ньому все, я вважаю. Навколо є дрібненькі фіаніти, ось дивіться. А вага каблучки 3,67 і підвіска 2,83. До підвіски можна взяти снейк тоненький, також родований буде гарно. Є 45, 50, 55 і навіть 60 см. Перлинки десь 8-9 мм, довжина сережки 1,6, підвіска з вушком 2,8. Вартість комплекту каблучка, сережки, підвіска 2665 гривень, 65 доларів. Хто бажає, можна також розбити. І браслет, вага 19,48, розмір 17-21 см регулюється. Дуже такий цікавий класний діапазон. Ось так на руці ніжно виглядає. І вартість браслету 2870 гривень, 70 доларів. Далі, дівчата, ось такий розкішний сет з зеленими фіанітами в наявності в 20 розмірі. Хто пам'ятає, я раніше його показувала з насиченими синіми камінчиками, також доступний до замовлення. І ще може бути чорний варіант. Існує підвісочка ідентична, можна дозамовити. З зеленим кольором вперше дивимось, і це просто неймовірно. Вони трошечки відрізняються за кольором. Всередині ті, що вони такі під смарагд більше, а ось ці крайні більш до зеленого агату подібні, ну розкішно просто. А сережок 13 грам, ось така застібка. В діаметрі 2,7 см ці кола. А вага каблучки 6,95. Вартість каблучка сережки 3400 гривень, 83 долари. І браслетик 33,40 вага, довжина 17,21, застібка тогл. Ось так на руці неймовірно. І по вартості він 5535 гривень, 135 доларів. Далі, дівчата, по ось цьому класному комплекту без каміння лишились наявності каблучки у 18 розмірі і сережки з підвіскою. Ми з дівчатами багато їх на повтор замовляли. Ще існує браслет з такими круглими детальками. Можна додати, зачекати і отримати все разом. Також інші розміри каблучок можуть бути. Дуже цікавий глянцевий сет. Сережки 7,23, застібка.
В діаметрі сережки 2 см, ширина каблучки 2,2 і підвісочка 2,4 см. Таке в неї вушко. Цікава тут каблучка така, дивіться. По вартості вона 1070 гривень, 26 доларів. Вартість сережок 1190 гривень, 29 доларів. І вартість підвіски 615 гривень, 15 доларів. Далі ось такий симпатичний комплектик сережки з підвіскою. Дуже гарно такі варіанти брати на подарунок, коли не знаєте розміру каблучки. Ідеально, влучно на кожен день і досить приємна вартість. Підвіска вага 4,11, комплектик родований, сережки за вагою 5,78. Довжина сережки 2 см, підвіска 3,5. І вартість комплекту 1435 гривень, 35 доларів. Далі в 19,5 розмірі ось такий акуратний сет з дрібненькими білими фіанітами. Вага сережок 3,95, англійська застібка. І вага каблучки 3,76. Ширина каблучки десь 5-6 мм, довжина сережки 2,2. Вартість комплекту 1600 гривень, 39 доларів. А далі, дівчата, дуже красивий комплектик в 17,5 розмірі, і мені навіть за відчуттями трошки більше, таке як до 18-го. Я перемірюю і напишу точно на екрані. Ось таке цікаве поєднання камінчиків під хризоліт, під цитрин, під родолітик. Вони такі, знаєте, не називаю їх класичним там жовтим-червоним кольором, бо вони ну, такі дійсно дуже красиві, незвичайні під натуральні вставочки. Оксидований комплектик, вага сережок 7 грам. Ось така застібка. Вони такі, як під конго, наче зроблені. Каблучка 4,36. Існують в інших кольорових поєднаннях, яких саме зараз вам не скажу, але можу уточнити. Ширина каблучки 9 мм, довжина сережки 2 см. Вартість комплекту 2050 гривень, 50 доларів. Далі, дівчата, в 19 розмірі ось такий неймовірний комплект з рожевим кварцем є. Я за рахунок нього не впевнена, що можна на повтор замовляти, бо ну, досить давно він у мене лежить, чи є зараз камінці, треба уточнювати. Але думаю, що все ж таки можна. Вага сережок 7,89, такі вони акуратні, на англійській застібці. Розмір в них 1,5 на 2,1. Каблучка досить масивна, 16,5 грам.
Розмір 4,5 на 4,8. Вартість такого комплекту 2870 гривень, 70 доларів. Вартість на нього ще стара, зараз, якщо замовляти, буде трошки дорожче. А далі ось такий ніжний комплектик з такими крапельками в наявності в 17,5 розмірі, але воно регульоване. Тут воно взагалі-то зараз на 18, на бірці чомусь 17,5. Початковий 18, можу вам зменшити, збільшити на піврозмір в обидві сторони, або ви можете у майстра це зробити. Сережки легенькі, всього 2,96 на ось таких петлях. Комплектик родований, вага каблучки 2,75. Довжина сережки 3,8 см, вартість комплекту всього 1270 гривень, 31 долар. Далі, дівчата, прийшов новий комплектик з ось такими кульками, як нещодавно був трошки в інакшому комплекті, вони також ще є, але частенько я їх показувала, трошки згодом нагадаю. Ось така нова модель, дуже оригінальна. З штучним содалітом у 18,5 розмірі в наявності, також є ще з аметистом, далі покажу. Вага сережок 11,05, застібка. Вага каблучки 6,97. Камінчики десь сантиметр в діаметрі, довжина сережки 2,8, діаметр квіточки в каблучці 2 см. Чудова вартість у сету 1930 гривень, 47 доларів. Дівчата, є два комплекти з натуральним аметистом, неймовірно красивим. Ось цей в 19 розмірі, дуже гарні камінчики. Одразу наголошую, це натуральні камінці, вони мають подекуди мікротріщинки, подряпинки, на носку ніяк не впливає. Ідеальними вони на 100% ніколи не приходять. Просто одразу попереджаю, бо іноді дівчата вони очікують, гладкості скла у натуральному камінні, але таке дуже рідко буває насправді. За вагою, ціною, габаритами все те саме. І одразу показую другий комплект. Дівчата, я зараз показую вам прикраси під штучним освітленням. Звісно, воно таке більш акцентне і прикраси трошечки яскравіші під ним, ніж в житті, але камінчики тут 100% дуже гарні, не бліді ні в якому разі. Другий комплект, 18,5 розмір. Я не знаю навіть, як правильно описати, він схожий на минулий комплект, але ці такі більш напівпрозорі, я б сказала, ці трошечки-трошечки темніші, хоча на перший погляд майже однакові. Також дуже красиво. І знаєте, що цікаво, в ось цьому елементі без каміння тут відливається фіолетовий колір і дуже красиво виходить. Ще раз назву вартість: комплект 1930 гривень, 47 доларів.
Далі, дівчата, є декілька в мене метеликів класних. Ось така у 18,5 розмірі каблучка і підвіска камінці. А як би правильно описати їх колір, вони такі ніжно-ніжно-блакитні з рожевим відливом. Вони називаються як рожевий опал. Я покручу, а можливо буде видно. Але дуже цікавий камінчик, дійсно. Вага каблучки 9,42. Тут взагалі в цій моделі крильця мають бути рухомі, але саме в цій каблучці вони, ну, звичайні, нерухомі, я не знаю, чому так. Просто вас <laughs> повідомляю, бо наступна каблучка буде з рухомими крильцями. Ширина каблучки 4,2 см за крильцями. Вартість 2340 гривень, 57 доларів. Підвіска вага 8,61, в неї, до речі, крильця також ось такі рухомі. Довжина з вушком 5,3 см. Вартість така сама, як у каблучки, 2340 гривень, 57 доларів. І, дівчата, в синьому кольорі у 18 розмірі є ось такий метелик, також неймовірний. Вага 9,20. Без підвіски, тільки каблучка. Дуже гарно. Вартість така сама, 2340 гривень, 57 доларів. Далі, дівчата, в 17 розмірі є на залишках каблучка з перламутровими трояндочками і культивованими перлами. Сережок, на жаль, зараз немає, але з'явились брошки, хто хотів. Також перли і трояндочки, на ось таких як гілочках оксидованих. Дуже гарні. Сережки можна дозамовити, як і інші розміри каблучок. Вага каблучки 3 грами, ширина 1,5 см, вартість 700 гривень, 17 доларів. Брошка 4,37 за вагою, довжина 4,3 см. Вартість 985 гривень, 24 долари. А далі ось така класна стильна каблучка без каміння у 17,5 розмірі. Вага 7,65. Вона не рівна, вона має такі, бачите, поглиблення. Асиметрична, класна. 1,5 см ширина. Вартість 1070 гривень, 26 доларів. Далі, дівчата, є в наявності ось така цікава модель подвійна в 20 розмірі. А тут нижня каблучка без регулювання, верхню можна підрегульовувати. Вони з'єднані ось таким ланцюжком. Дуже стильна. Вага 6,37, модель родована. Ширина нижньої 2,3, верхньої 1,2 см, вартість 1150 гривень, 28 доларів. Далі, дівчата, хто хотів, доїхали ось ця класна моделька і ще одна сережок повсякденних за вагою 3 грами, родовані, вони майже невагомі, дуже дівчатам сподобались. Довжина 2,9 см, вартість 700 гривень, 17 доларів.
І така подібна моделька 3,08 за вагою, також застібка, довжина 2 см. Вартість також 700 гривень, 17 доларів. Ще ось такий цікавий медальйончик, подивимось, 4,44 за вагою у вигляді сердечка. Він відкривається. Зараз вперше разом з вами подивлюсь, бо ще не розглядала. В принципі, без будь-яких зусиль відкривається. Неважко, то є іноді такі медальйони, які взагалі не відчиниш. На 2,7 см. Вартість 985 гривень, 24 долари. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!